Одного ранку я прокинувся і вирішив, що стріляти на тисячу метрів це звичайно добре з А К сімдесят чотири, да, зі штатних прицільних засобів, але хочеться якогось, якоїсь ізюмінки, да, щоб була якась ізюмінка. І ізюмінкою стане автомобіль. Ось він, автомобіль. Я залишаю його тут. Це рубіж п'ятсот метрів. Значить, моя мішень знаходиться в тієї стороні, до неї звідси п'ятсот метрів, звідси до моєї стрілкової позиції теж п'ятсот метрів. Моє завдання на сьогодні. Імітуємо участь у вогневій групі, мета якої підтримати або прикривати вогнем дії маневреної групи, яка в цей час здійснює обхід з флангу. В вогневій групі нас буде, давайте уявимо, що нас буде там людей десять, да? У кожного там свій сектор. Тобто мій сектор – це двері, звичайні однокімнатні двері, дві штуки. Отже, імітуємо ситуацію. Відстань тисячі метрів. Моя ціль – двері в будинку. Звісно, будинка немає, на полігоні я приніс просто двері. Да? Моя ціль, я імітую вогневу групу, уявімо, що нас тут десять чоловік. Наше завдання полягає в тому, коли почне рух маневрена група, насипати якомога більше в двері, щоб з дверей не висунувся противник. Двері знаходяться звідси на відстані тисячі метрів. Саме цікаве знаходиться посередині між моєю позицією та позицією противника. Це мій автомобіль. Автомобіль імітує природне укриття, яке я обрав задля того, щоб противник не зміг вести по мені вогонь. Тобто самі двері я бачити не буду. Я буду бачити тільки верхушечку самих дверей, да? Тому що я буду бачити автомобіль через прицільну планку, через прицільні засоби я буду бачити автомобіль, самі двері я буду бачити саме краєшок, саме верхушечку. Отже, почнемо працювати. Значить, маневрена група, уявімо, маневрена група дає мені команду на, на початок маневру. Моє завдання насипати якомога більше. Отже, увага, рух. Ми закінчили. Поїхали, подивимося. Ну як поїхали? Спочатку ми п'ятсот метрів прогуляємось, а потім вже поїдемо. Звісно, для стрільби на таку відстань я поставив планочку на тисячу метрів. Так, йдемо дивитися, що, що ми маємо. Як ви бачите, Блядь, попав. Ні, фух. Здалося, що попав в машину, блядь. Ні, машина ціла, не ушкоджена. Все ок. Йдемо дивитися, що там у нас з мішенькою. Наша мішень виглядає ось таким чином. Це двері, е, звичайні кімнатні двері. Там не буде видно, але ось там наша позиція стрільби, і по центру стояв мій автомобіль. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять. Вона тут дивно якось рикошетом зайшла. Щось незрозуміле. Чотири, тобто чотири влучання і один рикошет. Що я враховував на цій відстані? Я враховував деривацію пулі, да? Пуля зміщалася трішки вправіше по крученню, і мій автомат трішки бере лівіше. На такій відстані це я зрозумів тільки сьогодні. Але факт залишається фактом. Якщо вам хтось скаже, що за АК сімдесят чотири можна стріляти тільки на сто метрів, по двісті і все, це буде означати тільки одне, що та людина, яка вам це говорить, може стріляти на двісті метрів. Звісно, тисячу метрів для кожного стрілка це не обов'язковий показник, да? Але я наполягаю на тому, щоб кожен військовий стрілок мав класти на п'ятсот метрів зі штатних прицільних засобів. Саме так стріляти навчають в тому місці, де я знаходжуся, тому що розкривати потенціал зброї – це є професіоналізм. В деяких випадках він коштує життя людям. Уявіть собі ситуацію, якщо маневрена група була б без прикриття, або якщо б маневрену групу прикривала вогнева група, да, і обрала б вона позицію не за тисячу метрів, якомога далі від ворога, да, щоб триматися, а на, на той відстані, з якої вона могла б це робити, тобто на сто або двісті метрів, вистроїлась би і шмаляла б. Звісно, так можна робити, звісно, багато людей так роблять, але треба розуміти, що якщо ваша зброя вам дозволяє знаходитися від противника якомога далі, то гріх цим, цим не користатися. Да? Автомат Калашникова призначений для ураження живої сили противника, тобто не для стрільби, не для самозахисту, а саме для ураження живої сили противника. Якщо ви вмієте уражати живу силу противника на якомога далі дистанціях, то треба це робити, треба це, цим користатися. Вивод цього відео дуже простий. Звісно, на тисячу метрів стріляти кожному не треба вміти, да, зі штатних прицільних засобів. Це вже таке рідкість, скоріш за все, це тут треба враховувати і деривацію, можливо, і вітер треба враховувати. Я вітер не враховував тут. Як ви бачите, це не, не завадило мені попадати в ціль. Ось, але зараз не дуже і вітряно, скажімо так. Багато людей скажуть, що п'ять сорок п'ять не підходить для таких маневрів і краще робити сім шістдесят два, але я вам скажу таке. сім шістдесят два, звичайно, добре, звичайно, мають свої переваги, але п'ять сорок п'ять не також і набагато е, рикошетніє, скажімо так, чим сім шістдесят два. Так, вона рикошетніє трішечки, да? Але сім шістдесят два також рикошетить. Отже, всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі в нових відео. З вами був Race Tactical. Це була стрільба на тисячу метрів з АК зі штатних прицільних засобів. І пам'ятайте, з тієї сторони екрану немає жодної людини, в якій щось не вийде. Якщо ви поставите собі за мету навчитися стріляти на п'ятсот метрів, то у вас це вийде. Це просто. Це дуже просто. Як це зробити? Відео за посиланням. А я трішки фу, спотів та вимазався. Весь в піску. Пойду трішки помиюся. Так я проводжу свій вихідний, записую вам відос. Все, всіх папа, люблю, цілую, чао. Так, поки їдемо далі, значить, дотримуйтеся правил технік безпеки, коли працюєте зі зброєю. Пам'ятайте про кодекс стрільця та про, про те, як має виглядати ваша зброя перед стрільбою. Також не забувайте одягати окуляри та захист органи слуху. У мене їх немає, тому що хто слідкує за моєю сторінкою в Facebook, або хто мешканець, мешканець мого міста, той розуміє, що мене пограбували нещодавно і витягли з машини все моє майно. Якщо ви десь стали свідком цієї події, яка трапилась зі мною, або якщо ви десь побачите в продажу моє обладнання, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що для мене, я довго підбирав свій, своє екіпірування, тому для мене, як і для будь-якого воїна, вона дуже важлива.